Я вітаю вас на своєму каналі Made in U A, зроблено в Україні. Сьогодні в цьому відео буде огляд насіння, яке я придбала на сезон двадцять третього року, який я дуже хочу виростити. Деякі рослинки я буду вирощувати в горщиках, а деякі рослинки я придбала для того, щоб з розсади посадити їх на мамину клумбу. В неї є невеличкий клаптик тут біля під'їзду. Так, почнемо ми з вами з гарних таких рослин, квітів, як петунія. Досвіду вирощування такої петунії в мене немає. Тому ми з вами разом в наступних відео будемо намагатися виростити такі гарні петунії. Ось дивіться, є петунія кучерява, така кудрява. Петунія поздрав із Яромнерже еф один великоквіткова бахромчата. Ось така петунія. Бачите, які кучеряві квіточки. Є такі різнобарв'я, дуже як гарні, ну, як полоси, як розводи такі. Петунія Усмєв еф один теж. Капсулка в цих десять штучок. Тут в цій капсулці теж десять штучок ось написано. Потім отака гарна петунія, надзвичайна бордо еф один. Тут десять насінинок теж, теж в капсулці. Тут петунія Фрост еф один суміш. Бачите, така з кайомочкою такою біленькою. В цьому пакетику двадцять штучок. Оце такі петунії я хочу виростити, але чи вийде, це ми вже дізнаємося в наступних відео. Так, наступна рослинка у нас така королиця Аляска. Це, я так розумію, що це звичайна ромашка. Рослина, яку часто називають ромашкою, багаторічна гілляста. Дуже добре, що вона багаторічна. Це рослинка, яку я хочу на мамину клумбу висадити. В неї висота сто, вони тут пишуть, і розмір бутону дванадцять сантиметрів. Це дуже великий бутон. Це така рослина, яку я хочу теж через розсаду посіяти її на розсаду і висадити туди до мамину клумбочку. Наступна це Вероніка колосовидна. Я її давно дуже хотіла посадити, я навіть дивилася в садовому центрі там цю Вероніку. Ну, такі ціни, що я спробую її виростити з насіння. Так, Вероніка колосовидна, багаторічна. Це багаторічна трав'яниста рослина, що утворює щільні кущі.
Це саме те, що мені треба. Висота до шістдесяти сантиметрів. Якщо вона тут у мамі на клумбі виросте, просто я потім зможу, ну, її викопати і забрати до себе туди на ділянку. Це Вероніка колосовидна. Наступне це люпин звичайний, це суміш насіння. Люпин у мене на ділянці ріс, він дуже гарний, він дуже об'ємний. Мені навіть пощастило, мені попався розовий. Тепер я хочу його проростити, сюди теж мамі на клумбу висадити. Бо він не, такий, не потребує багато догляду, води любить, але, ну, в принципі, що там йому той води треба. Люпин багаторічний, мінарет суміш. Яскраві крупні, крупні цвітіння. Це такі теж на клумбочку спробую виростити. Так, така пампасна трава, рожева біла суміш. Мені дуже подобається. Я до двадцять четвертого лютого якраз посіяла таку пампасну траву, і вона дуже в мене в стаканчику добре зійшла. І я надіялася, що в цьому році в мене на дачі все-таки буде ця пампасна трава, я її вирощу з насіння, але не так сталося, як гадалося. Тому я спробую тут, в цьому місті, виростити для клумби оцю гарну таку, бачите, які в неї такі кісточки дуже красиві, розові, білі. Спробую виростити тут для мами таку гарну розову, рожеву білу суміш. Подивимося, як воно тут буде рости. Незамінна для ландшафтного дизайну та зимових букетів. Ось така гарна пампасна трава. Так, далі в мене йдуть чорнобривці. Оці такі гарні чорнобривці. Мені здається, такі вже колись були, але це ж все залишилося вдома. Так, а оце такі маленькі, маленькі чорнобривчики, зовсім як, ну вони як десять копійок. У них оці квіточки, і вони рясно-рясно так на цьому кущику. І якщо заповнювати проміжки на клумбі, вони як така, ну я не знаю, як це, як облачко таке з цих маленьких, маленьких різнобарвних чорнобривчиків. І оці дуже гарні, невисокі, До двадцяти п'яти сантиметрів. Але що я вам хочу сказати, там в тих чорнобривцях, які пишуть до двадцяти п'яти сантиметрів, вони в мене на дачі виростали високі, бо в мене був гарний полив і була дуже поживна, там ґрунт поживний, і вони вимахували, як кущі в мене високі такі. От, ну тут такий ґрунт піщаний, тому мені здається, що їх розміри будуть двадцять п'ять сантиметрів. І здається, в мене ще є одні чорнобривці. Чорнобривці от такі ще. Лимонний гігант. Дуже мені сподобалися ці квіточки, вони тут ще їх гарно так описують. Великі суцвіття діаметром вісім сантиметрів, схожі на осінні хризантеми. Думаю, куплю. Подивимося, які вони будуть рости. Вони пишуть, що вони висотою тридцять п'ять сантиметрів з великою кількістю великих суцвіть. Ну, подивимося, оце такі чорнобривчики вирощу трошки на розсаду, щоб раніше їх посадити на клумбу. Подивимося, що з них виросте, що це за насіння. Так, наступне у нас цинерарія приморська, сріблястий пил. Я давно її хотіла. Я хотіла її ще висадити на дачу, бо вона дуже гарно підкреслює як бордюр. Тобто її можна так окреслити бордюр, і вона як відділяє одну половину від іншої. Мені дуже це подобалося. Я теж її хотіла виростити, і теж я її посіяла на розсаду рік назад. Отак вона там, мабуть, ще й досі і стоїть. Так от. Пишуть, що це однорічник. Ну, а тут в описі написано: за умови збереження маточних рослин зацвітає на другий рік. Тобто вона дворічна. Один рік вона набирає саму, саму куртинку цю, а на наступний рік вона вже цвіте і можна зібрати насіння. Це теж я хочу через розсаду виростити сюди до мами на клумбу посадити. Так, наступна у нас розмарин. Розмарин я вже намагалася виростити у цієї фірми. В мене не вийшло. Я не знаю, що йому було не так. В нас в квартирі вдома завжди тепло, завжди жарко. Ось. Я його і через замочування, і не через замочування, і так, і сяк. Але в мене нічого не зійшло.
Думаю, що в цьому році має щось вийти, бо я <laughs> дуже хочу його виростити. Бо в епіцентрі я подивилася, що невеличка рослинка, там двадцять сантиметрів заввишки, вона коштує до чотирьохсот гривнів, а мене така ціна не устраює за рослинку, якщо я її можу спробувати виростити з насіння. Тому в цьому році буду намагатися. От взяла навіть дві різні фірми, думаю, якщо у мене ця не вийшла, візьму іншу, може, як то кажуть, діло в насінні або в кривих руках, не знаю, коротше, в чому діло, буду намагатися. Це для горщиків, це не для клумбочки, це я буду в горщику його вирощувати, щоб вдома його їсти, додавати як спецію в піци, в м'ясо і, і так далі. Так, наступне в нас, наступне в нас от така красота. Суміш кактусів. Не знаю, навіщо я її купила. Це, мабуть, як експеримент у нас буде. Я ніколи кактуси не вирощувала і взагалі я не дуже люблю кактуси. Не того, що там вони коляться або ще щось. Ну, вони, вони якісь нудні для мене. Це сугубо моє мнення, як то кажуть. Вони нудні. Але якщо це квітучі, то можна спробувати виростити з насіння кактуси. Теж взяла дві різні фірми для того, щоб, ну, щоб щось взійшло, як то кажуть. Ось кактуси суміш. Це якщо вони такі, як на картинці, мають виростити, вирости, то, ну, подивимося. Це все ми будемо робити разом з вами. Я буду робити такі відео від насінини до рослини. Тобто ми з вами будемо сіяти і відстежувати аж до самої рослинки. Тобто, як посіємо, так і виростемо. Так, наступне у мене що це? Це платикодон суміш. Платикодон, здається, я сіяла на дачі, але в відкритий ґрунт. Він в мене не зійшов, бо дуже такі маленьке насіння, воно, може, його глибоко прис... Ну, коротше, я не знаю, він в мене не зійшов. Тому я взяла ще один. Спробую тут у мами виростити через розсаду, підростити на клумбі, а потім, якщо він приживеться, бо це багаторічник, здається. Да, багаторічна рослина. Ось. Я його потім зможу викопати і привезти додому. Ось такий колокольний дзвін. Рослинка колокольчиків. Там, типу, розові мають бути, біленькі, фіолетові, ну, суміш якась. Так, наступне в мене скабіоза, Ісаак гібрид. Скабіозу я теж намагалася виростити через розсаду. А саме насіння, воно в мене запріло. Я його замочувала злегка в ватному диску для того, щоб оця тверда оболочка, в якому насінина ця знаходиться, щоб вона трошки розм'якла. Ну, я забула про неї, і, коротше, вона там згнила. І я більше не купляла цю скабіозу. Ну, цей рік не такий, як всі до цього, тому я вирішила іще раз спробувати її виростити. Вона теж багаторічник, до шістдесяти сантиметрів, і якщо що, то я її зможу викопати і забрати додому. Ось така скабіоза. Такі дивні квіти. Така, бачите, якась серединка така, і, ну, не знаю. Спробуємо, коротше, з вами виростити ці квіти. Так, далі що в мене? Ось диморфотека пастель. Це теж у мене квіти для маминої клумби. Спробуємо їх виростити. Невеличкі вони, сорок сантиметрів висотою, однорічна рослинка. Ось такі жовті квіточки. Так, наступне в мене бальзамін суміш камелія. Бальзамін я не вирощувала. Я не знаю, що таке бальзамін. Ніколи його не садила, ніде не сіяла. Висота рослини сорок п'ять, розмір бутону чотири сантиметри, однорічна рослина. Сімейство бальзамінові, пірамідальної форми. Ну що ж, подивимося, що воно за бальзаміни. Теж я його придбала, щоб посадити тут на клумбі. Там клумба, звісно, метр на метр, ну нічого, по одній рослинці посадимо. Подивимося, як воно на цих ґрунтах буде рости, піщаних. Так, далі в мене оце є ліхніс, феєрверк. Ліхніс теж я не знаю, як він росте, що воно за квіточка така, ніколи не сіяла. Так, трав'яниста рослина, що радує око. Сімейство гвоздичні. Ага, вона висока, тут до, до ста сантиметрів.
Так, і оце, я так розумію, це такі шапочки з квіточок. У них на, вели... на, на довгому стеблі такі шапочка з квіточок. Ну, що ж, подивимося. Подивимося, що в нас виросте. Так, наступне насіння це в нас статиця кермек, це сухоцвіт типу. Але він мені не потрібен як сухоцвіт. Я просто спробую його виростити. Якщо в мене вийде, то тоді я вже буду брати більший асортимент кольорів, щоб вже вирощувати як на сухоцвіти. Але цей спробуємо. Однорічна рослина висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів, багатьом знайома в якості одного з основних сухоцвітів. Це те, що я вам тільки що сказала. От такий сухоцвіт спробуємо виростити з вами. І останнє насіння, воно, воно дивне, це пальма. Я вирощувала фінікову пальму. Вони в мене гарно проростали фініки, у мене там була своя технологія їх пророщування. І вони в мене гарно росли, але потім сталося двадцять четверте лютого і вже нічого не росте. В общем, це пальма Вашингтонія. Здається, це ота ниткова пальма, яка оці, коли розкриваються оці листочки віра, вони як нитки такі з них остаються. Ось там п'ять насінин. Написано багаторічник. Ну, зрозуміло, якщо воно буде рости в ставчику в квартирі, то це багаторічник. Ось. Спробую таке виростити. Її ще називали, десь я в інтернеті бачила, що це пальма для холодних вестибюлів. Може, вона переносить такі перепади температур невеличкі. Але спробуємо з вами її виростити разом. Так, ну, наразі це все насіння, яке я придбала. Ще в мене записався один томат. Я не знаю, навіщо я його купила. Може, я думала його на підвіконні вирощувати, на балконі. Не знаю. Сливка.
Новинка при Придністров'я. Середньопізній сорт. Ну, подивимося, захочу я його всі чи не захочу. У мене будуть, я надіюся, звичайно, що в мене будуть всі підвіконня зайняті петуніями. Що в мене будуть квітувати петунії на балконі. Але подивимося, що в нас з цього вийде. По кожній рослинці я буду знімати окреме відео, де ми з вами будемо їх сіяти, будемо за ними доглядати і в кінечному результаті ми виростимо якусь рослинку з цього насіння. Дякую вам всім за увагу. Все буде Україна. До побачення, друзі.